Вітаю! Тема: формування медіаграмотності здобувачів освіти як основа захисту від маніпулятивного впливу. Що таке медіаграмотність? Медіаграмотність – це не лише знання про медіа, а й здатність аналізувати інформацію, оцінювати її правдивість і уникати маніпуляцій. Основні елементи медіаграмотності: критичне мислення, здатність ставити запитання до отриманої інформації, аналіз медіапосилань, оцінка мети, аудиторії та прихованого контексту, розпізнавання маніпуляцій, виявлення фейків, емоційного впливу та упереджень, робота з джерелами, перевірка автора, посилань і репутації. Цілі формування медіаграмотності: критичне мислення, інформаційна безпека, перевірка фактів. Порада. Думайте перед тим, як повірити, і перевіряйте перед тим, як поділитися. Фейк – це як вірус, якщо його не зупинити, він пошириться далі. Етапи роботи з медіаконтентом. Аналізуй, хто створив цю інформацію, чи є джерела достовірними. Перевіряй, використовуй онлайн-ресурси Google Fact Check, Shops. Створюй. Створюй власний медіаконтент, який базується на перевірених даних. Маніпулятивний вплив медіа. Емоційні тригери. Ця подія шокувала всю країну. Перебільшення. Новий закон повністю змінить ваше життя. Фейкові новини. Відомий вчений підтвердив існування ен ел о. Як розпізнати маніпуляцію? Звертайте увагу на емоційне забарвлення тексту. Порівнюйте інформацію з кількох надійних джерел. Перевіряйте, чи містить стаття посилання на достовірні факти. Порада. Перед тим, як поширювати інформацію, подумай, чи це правда, чи це маніпуляція. Як розпізнавати фейкове фото чи відео? Перевір зображення за допомогою Google Image або TinEye, завантажте фото у пошук, щоб знайти його першоджерело чи побачити інші контексти використання. Звертай увагу на деталі. Нереалістичні тіні, розмиті обличчя чи предмети, дивні фрагменти зображення можуть свідчити про підробку.
Оцінюйте логіку відео. Чи відповідають звук події та сюжет реальному контексту? Не все, що виглядає драматично, є правдою. Користуйся інструментами для фактчекінгу медіа, платформи для перевірки відео та зображень, InVid, фото, механізми захисту від маніпуляцій. Перевірка джерел. Знайти першоджерело інформації та перевірити його на достовірність. Перевагу слід надавати авторитетним, перевіреним медіа, факт-чекінг. Використовувати платформи для перевірки фактів Shopz, StopFake, Google FactCheck. Переконатися, що інформація підтверджена з кількох джерел. Критичний аналіз інформації. Ставити ключові запитання: хто автор, яка мета цієї інформації, кому це вигідно. Аналізувати, чи є емоційне забарвлення та упередженість. Усвідомлене реагування. Зупинитися, оцінити та подумати перед поширенням чи реакцією. Уникати емоційних та сенсаційних новин, які викликають миттєвий страх або гнів. Статистика маніпуляцій у медіа на молодь. сімдесят відсотків молоді отримують інформацію переважно з соціальних мереж Instagram, TikTok, YouTube. шістдесят відсотків користувачів не перевіряють достовірність новин перед поширенням. п'ятдесят вісім відсотків молодих людей хоча б раз ставали жертвами фейкової інформації або маніпуляцій. сорок п'ять відсотків здобувачів освіти та студентів вважають, що можуть розпізнавати фейкові новини, але реальні тести показують нижчий рівень медіаграмотності. вісімдесят відсотків маніпуляцій у медіа побудовані на емоційних тригерах, таких як страх, гнів або захоплення. Правила медіаграмотної людини. Перевіряй джерело інформації, довіряй лише надійним джерелам, які мають репутацію на посилання та факти, не довіряй емоційним заголовкам, уникай матеріалів із сенсаційними фразами, великими літерами чи закликами «шок» та «терміново». Віддавай сумнівну інформацію. Завжди запитуй себе, хто це сказав, чому це сказано, чи є докази. Перевіряй факти у кількох джерелах. Зіставляй інформацію з іншими медіа чи платформами для фактчекінгу.
Висновки. Медіаграмотність – твій ключ до свободи від маніпуляцій. Думай критично, аналізуй інформацію, не довіряй сліпо. Перевіряй факти, завжди шукай першоджерела і альтернативні точки зору. Будь на крок попереду, розвивай медіаграмотність і захищай себе від маніпуляцій. Дякую за увагу!